Питання до військовозобов'язаних: як ви живете і як ви виживаєте. Найкращі історії з Реддіт і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Нам знов довелося поділити це на дві частини, тож представляємо частину другу. Першу частину можете побачити тут. Лінк також буде в описі до цього відео. Чисто цікаво, як зараз живуть або виживають чоловіки призовного віку. Чи зупиняло вас тцк? Якщо зупиняло, то що було далі? На фронті тепер чи ні? Часто читала, що чоловіки покинули роботу і взагалі на вулицю не виходять, але також можуть не всі. Також не всі непридатні. Тож хто ці всі чоловіки, які зараз ходять по вулиці? У Києві живу, як звичайно, плюс-мінус, але не їжджу нікуди відпочивати. Також уникаю района ЖД вокзала. Від початку війни не бачив батьків, бо вони живуть у тій частині Одеської області, куди зараз можна доїхати тільки через Молдову. Смерть забрала братів і маму. Залишився лише батько, якому 70. По-людському я йому потрібен. Якщо мене загребуть, то він швидше за все цього не винесе. На практиці ж виходить, якщо він може перебирати ногами, то це мене не рятує від мобілізації. Ходжу на роботу, граючи у російську рулетку, адже ж треба за щось жити. Називайте мене ухилянтом, сцикуном та як завгодно називайте. Ми всі котимося у цьому колі, створеному з крові та брехні, у безодню страху. І тут і там чуєш, знайомого запакували, а когось вже і привезли додому. Поховали на алеї героїв. Честь. Що сталося з тими мріями об'їздити європейські столиці, випити каву в Парижі та побачити океан? Мрії згнили під гнітом відчаю. Як іду в магазин, виключаю суп, бо може доварити його не буде можливості. У хаті тримаю порядок. Питання тільки, хто ж привезе мені шкарпетки з теплими речами на ДВРЗ, коли цей день прийде. Якщо у вас на війні загинув брат, ви можете не служити. Знаю як мінімум трьох людей, які звільнилися за цією підставою. Ну приблизно так само, як і раніше, з маленькою дитиною і так нічого особливого не поробиш, а з двома тим більше. По району прогулятись та кудись на вихідних виїхати у місто чи недалеко від нього. А вам не страшно отримати повістку? А то ви ще зі свого населеного пункту виїжджаєте. Ну є трохи, але що тепер взагалі не жити? Отримаю, ну то отримаю. У липні померла бабуся, і з того часу кожні 2 тижні їду потягом або в село з Києва, або назад в Київ з села. Живемо так з батьком по черзі, щоб хата не стояла порожня. За весь цей час жодного разу не зустрів тцк на вокзалах чи ще десь під час маршруту. Один раз зловили у селі, коли гуляв у вихідний день. Але я працюю на критичному, тому поговорили і відпустили. Хоча брали як коршуни, піджали машиною і заходили з різних сторін, щоб не було куди тікати. У Києві тцк не бачив ніколи і ніде. Чув про рейди коло метро, але власними очима побачив це лише один раз, коли мене брали на селі. А ось на заході України багато друзів зловили, коли вони поїхали у відпустку. Тож для себе зробив висновок, що Київ не чіпають.
У Києві десь до червня-липня 24-го року майже не чіпали, а після постійно бачу у метро та обабіч доріг летючі загони. Працюю віддалено, інколи виходжу прогулятися по району зранку або пізно ввечері. По Києву на авто їздив не один раз, але блокпост не попадався. Звісно, що стрес великий. Навіть від постійного стресу почав розвиватися гастрит. Нещодавно прочитав, що повістка буде вважатися врученою, навіть якщо ти її не бачив. Заблочать рахунки. Не спав 72 години. Я піджак, офіцер запасу. Якщо мене викрадуть, то сподіваюся на тилову роботу. ВОЗ-фінансист. Якщо пошлють напередок, то одразу зроблю те, що не можна казати на Ютубі. Благо вже років 5 живу з постійними про це думками. Та батьків жалко, втратили дім на Луганщині. Вони вже старенькі, а держава не допомагає зовсім. Я їх єдина опора, а вони зараз моя. Тож поки стараюсь жити заради них. Ще з часів ковіда працюю онлайн на німецьку компанію у сфері IT. Оплату отримаю валютою, тому особливо за інфляцію не хвилююсь. З тих часів на вулицю виходжу рідко. Вдома облаштував спортивний куток. Маю десь з десяток мір, як вижити при тривалих відключеннях світла і не загубити зв'язок. Майже завжди користуюся доставкою. ТЦК бачив тільки поруч із метро один раз, коли вони опрацьовували жертву. Та все норм, Київ. Маю своєрідний бекграунд і вмію не відсвічувати, та й взагалі жити на нелегалі. Тут усе лайтово. Чому ще досі не телепортнувся? Ліньки, бо доведеться працювати чи знов щось мутити, хоботитись із продажем залишків нерухомості і так далі. А тут у звичайному для мене режимі аскета-аутиста можу жити хоч до ядерки чи другого пришестя, чи, наприклад, до повного блекауту. Усе інше не турбує. З початку війни думав піти повоювати, але так сталося, що тоді був на Західній і побачив усі процеси трохи під іншим кутом і швидко згадав, де я живу. Збагнув, що відбувається і як. Озираючись назад, все ж таки варто було телепортуватися у 22-му. Взагалі я непоганий ресурс для війни, але мені впадло. Коли або якщо після цієї влади буде Балканщина або Махновщина, може, долучусь до когось побігати. А так мені 42, і я ж не лох. Додан значок авторського права, бо автор цитує Зеленського. Я жодного разу не бачив ТЦК на вулиці, але я і до війни всюди пересувався виключно на таксі. Із поганого до повномасштабного багато подорожував країною, а тепер це неможливо. Ніякі чатики з погодою я не читаю. З людьми, які паніку розводять, туди не ходи, там не ходи, намагаюся не спілкуватися, бо то робити собі зайві нерви і накручуватися. Гарна спроба, ТЦК. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули. Ну а ми йдемо далі. Живу в обласному центрі, працюю з дому віддалено. На вулицю не виходжу, всі справи вирішує дружина і батьки, продукти, сільподоставка. Із-за того, що я не виходжу з квартири, захопився моделізмом і конструкторами для дорослих. Іноді тригерить, що одна половина знайомих якось промутилась і не підлягає мобілізації, а друга половина виїхала за кордон. Але у мене поруч дружина і дитина, та я розумію, що в окопі було б набагато гірше. Це і заспокоює, та останнім часом багато роботи.
Сиджу в ЖК з закритою територією, з двору вже рік не виходив. Політ нормальний, доставка все доставляє, а робота віддалена. Єдине, що відчуваю, що в мене дуже просіло кардіо. Але бігову дорожку поки брати не хочу. Ніби на роботі з'явився варіант з бронюванням, тож поки сподіваюсь на нього. З минулого року в армії політ нормальний. Та нічого такого. Читаю тематичні групи перед плануванням поїздок по місту. За місто не виїжджаю, ТЦК не зупиняли. Працюю віддалено ще з моменту локдауну. Як відкрив home office, так його і не закривав. Минулого року подорожував навіть по Карпатах, але зараз на це не наважусь. З початку війни переїхав до Києва, тут спокійніше, ніж у рідному місті. Працюю віддалено, тому потреби кудись ходити кожен день немає. Обмежив себе в пересуванні між містами, тому друзів не бачив більше року. По місту пересуваюся без особливого остраху, але намагаюся видивлятися підозрілі буси. Чоловік 22 роки. Працюю онлайн вчителем англійської, але отримати сертифікацію не можу, бо нема можливості виїхати навіть на декілька днів за кордон. А потрібні сертифікації в Україні не роблять, поки війна. Доводиться вивозити чистим професіоналізмом і шукати учнів через інших учнів. І це замість того, щоб зарекомендувати себе як професіонала із купою пройденого навчання за плечима на будь-якій платформі. Хоч я і отримав диплом кібербезпеки. Казати про високі ціни на послуги я навіть не буду, бо хто, окрім знайомих знайомих, піде до професіонала, якщо в нього немає ніяких підтверджень. На протязі 23-го року і по початок 24-го боявся виходити і працював віддалено, але все одно виходив, бо довге сидіння в хаті сильно нагнітало. У січні 24-го вдалося виїхати з країни. Я зрозумів, що дуже боюсь воювати, а бути запханим до буса викликало у мене паніку. Тому і прийняв рішення виїхати. Продовжую працювати віддалено і підтримувати ЗСУ. ХЗ, мабуть, як і раніше. Ще за часів ковіду став відлюдькуватим. Працював з дому та виходив мало. Зараз це X2. На початку виїжджав ще на машині у місто, а зараз не ризикую. Останній раз трохи познайомився з деякими індивідами з бусиками, але хоча б живу у приватному секторі, тож це трохи легше. Виходжу потягати залізо, а також трохи провітрити голову. Робота є, зайнятися є чим, зарядні станції є, ну і можна якось бути. Раніше мав відстрочку по навчанню, міг ходити по місту, але з оглядкою і перевіркою, де є. Пару раз їздив до інших областей. Зараз відстрочка закінчилася. Вступити на аспірантуру було нереально. Бюджетних місць видали мізерну кількість і місця в прямому сенсі продавали кому треба. Вже третій місяць, як я абсолютно безвилазно сиджу вдома. Дах їде жахливо. Стараюся максимально себе чимось зайняти. Я особа інтровертна. Відносно легко, по ідеї, було би сидіти вдома, але розуміння, що це фактичний примус, явно робить сприйняття ситуації значно гіршою. Сиджу, проходжу ігри на 100%, читаю літературу технічну і нетехнічну і працюю. Маю товариша, який взагалі більше як 1,5 роки не вилазить із дому. Ще перестав донатити, оскільки відкладаю гроші на штрафи у 17 тисяч плюс.
Я просто вступив до аспірантури. Офіційно оформив відстрочку. Поки що норм. Зупинили на блокпості для перевірки військового квитка один раз за всі роки. Хоча я по ним їжджу багато. Нічого не сказали, навіть не перевіряли відстрочку. Подивилися, що квиток ок і все. Може тому, що у квитку я обмежено придатний. Ну якось так. Для того, щоб отримати відстрочку, влаштувався у школу вчителем англійської мови. Думав над тим, щоб засісти дома з кінцями, але якщо я не виходжу на вулицю, то на мене нападає депресуха. Робота вчителем трохи напрягає, але вже як є. Хезе, нічого не змінилося. Як їздив на роботу до війни, так і зараз, окрім проміжку в перші 2 місяці війни. Дані оновив. Весь цей час живу по прописці. Якщо будуть мобілізовувати, буду домовлятися, щоб потрапити в бригаду до знайомих. Якось відмовляти собі у нормальному житті і знаходитися у стані перманентної параної та невизначеності не бачу сенсу. Звісно, є повного трендецю історій, але окрім як в інтернеті не стикався. Тож буде як буде. За моє спокійне життя хтось зараз ризикує життям. Колись буде, може, і мій час. На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.